Виходячи на поле, ми відчуваємо шалену відповідальність. Ми більше, ніж команда, і не зупинимось на шляху до перемог. Паріматч та Дніпро один народжені в Україні, заряджені перемагати.
Донеччанин, вихованець Шахтаря, фіналіст юнацької ліги УЄФА. Тепер лідер Дніпра один – один із найкращих гравців чемпіонату, плеймейкер, передачами якого можна захоплюватися. У статусі претендента Олександр Піхальонок готовий довести рідному клубу, що не додивилися, не дорозкрили талант, не побачили майбутнє. Хоча тут як дивитися, Шахтар віддав Піхальонка в оренду Дніпру два роки тому. Два роки тому гірники набирали вісім очок у групі Ліги чемпіонів з Реалом, Гладбахом та Інтером. Тоді як Дніпро Йовічевича тим часом програвало Колосу, Минаю, Руху один чотири і благополучно йшло на зимове міжсезоння останнім у турнірній таблиці. Яка там конкуренція? Війна. З від'їздом бразильської діаспори Шахтар почав збирати по усій Європі своїх вихованців. Повернення Піхальонка та ще й до Йовічевича крок логічний. Але торік Шахтар відпустив півзахисника. Олександр уклав із дніпрянами повноцінний контракт на чотири роки. Повернення у рідний клуб відкладається. Попереду вихід на поле проти Шахтаря у статусі претендента. Реклама української прем'єр-ліги у Європі. Один – три голи плюс два асисти у групі Ліги чемпіонів. Інший – найкращий бомбардир Ліги конференцій з п'ятьма голами. Одного продають усім топ-клубам, накручують цінник до ста мільйонів. Продаж іншого поки поставили на паузу. Та й ціни звучать куди скромніші. Обидва гравці збірної України. Обидва посли швидкості, краси та результативності в чемпіонаті України. Михайло Мудрик і Артем Довбик – ще дві причини подивитися матч лідерів прем'єр-ліги. Бачиш м'яч – контролюй його. Дуже очевидний почерк Дніпра один – забрати м'яч і змусити суперника захищатися. Абсолютна більшість матчів за участю дніпрян у У П Л мають однакову стилістику. Хіба з «Динамо» у першому турі ситуація була іншою. Команда Кучера швидко забирає м'яч під власний контроль, довго шукає гольовий шлях і таки знаходить. Але як воно буде проти Шахтаря? Одна з головних інтриг матчу. Дозволить Йовічевич колишній команді зіграти в улюблений кучерявий футбол? І якщо Шахтарю вдасться відібрати у суперника комфортний стиль, чи буде у Дніпра достойний план Б? Важко сходу відповісти, який це рік, але точно Дніпро-Арена. Олександр Кучер прожив у Шахтарі ціле життя. Фірмові молоточки як ознака легендарності.
Руки, безумовно, пам'ятають, але нині тримають свисток. Не час для сентиментів. Їх було достатньо, коли Кучер ішов із Шахтаря. Тарас Степаненко, зокрема, був емоційним, називав партнера на полі уособленням характеру і волі і побажав удачі і перемог у майбутньому. Степаненко, П'ятов, Кривцов. П'ять років тому ніхто й не уявляв, що майбутнє он як складеться. Тепер він суперник Шахтаря. І не просто суперник на полі, тренер. До речі, про тренерів.
Оце команда, яка має, бля, яйця така. Богдани!
Однозначно, сюжетна лінія номер один. Ігор Йовічевич, який залишив Дніпро один заради Шахтаря, заради Ліги чемпіонів. Думаєте, дніпряни забули про це? Я бачу себе тренером Дніпра один і в майбутньому, казав Йовічевич на початку повномасштабного вторгнення. Говорив, що відкидає багато пропозицій, бо, цитата, «я не можу просто так піти, це було б несправедливо до тих людей, до клубу, до всього, що переживають українці». Кінець цитати. Дніпровська сторона вважає вчинок тренера зрадою і втечею. Сам Йовічевич жодного разу офіційно не коментував свій помаранчево-чорний крок. Як гадаєте, скаже щось після матчу?
Впевнено, рішуче. Тільки жорстка праця над собою та постійна підтримка дає нам силу на шляху до перемог. Паріматч та Шахтар. Народжені в Україні. Заряджені перемагати.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.